Шалом, це Славко ножик я зробив, я скажу, надихався я цим ебеновим пилом, така алергія. Всі, хто будете працювати, лишилося знайти нормальне дерево на подальше руків'я, але я скажу, життя мене штовхає до горіху, але ж так не хочеться. Це от мені нагадує всю цю ситуацію. Цей сюжет треба було робити ще з учора, з позавчора на вчора ввечері, я не став через старческу дратівливість. Треба було робити вчора, треба було робити сьогодні. І я ж знову через старческу забудькуватість і дратівливість його не роблю. Зараз, коли я всіх зайвих відшив, можемо поговорити по суті. Для чого Господь влаштував нам свято, оце диво святого Францишка? Я скажу, от диво святого Євгена я розумію, а диво святого Францишка до чого тут? Сенс такий, що якщо ці люди не можуть бути нам корисні живими, Господь показує, то вони можуть бути нам корисні мертвими. Цебто, як тільки їх не стає, так відразу стає трохи легше. І Франциск нам показує дорогу цього дива. От не стало компаньєру Францишку, як відразу добре пішли справи в церкві, навіть конклав. Так само не стане будь-кого з цих уродів, і життя теж піде далі. Зараз ця вся сволоч, всі ці говорящі голови політичні, вони стрибують життя. Як каже Ася, що це битви політичних проституток. Я би сказав, да, що це от позорні битви політичних проституток. Все, що ми зараз бачимо, інакше, ніж ганебними, то не рыцари дерутся, не копья сверкают, правильно, то дерутся капуцини і їх противники раввины. Я нічого не маю проти раввінів, але я скажу, ну це просто ганебно. Не встиг Путін щось протявкати, що йому треба провести парад Победы без українських дронів, як весь світ, всі ці макронишки побежали нас мирить, що за 15 дней бета судьба мира решится в ближайшие 15 дней. Не того, що peace, а того, що Welt, а того, що всесвіт. Umwelt, я би навіть сказав. Окружающей среды. Ну як отак можна припадати к стопам? Ви розумієте, скільки зроблено, а тут Путін пальчиками щелкнув, і всі побіжали, ах, за 15 дней решится судьба мира. Ну, дивитися на всі оці от бігатню, оце, на суєту всіх оцих політичних карликів, розумієте, це я скажу, що ну ганебно, в тому є щось В поганому сенсі блядське. І останній приклад, який я хочу навести, тому що без... Греція розмістила батарею патріотів на неопределенный срок в Саудовській Аравії 21-го року. Тільки того, що американці прибрали свої патріоти з Саудівської Аравії. І що нам предлагають? Вигризть у Греції Петріот і передати його Україні. І це нам оцей Петріот обіцяв ще Бідон, виходить, з 23-го чи якого року забрати в Грецію, в греків, забрати в саудовських аравійців, котрі нам нічого поганого не зробили, і віддати Україні. Це що, єдиний Петріот на планеті? І все, до чого ти так не копни, оці всі ідеї, будуть вибори, приправся пункт. Ну добре, поміняли на пункт з виборами Зеленського на пункт о введении мата державним языком. Це вже все настільки смішно, настільки ганебно, настільки нікому не цікаво, що я розумію тих, хто роз'їжджається. Виявляється, з нашого під'їзду ще дві родини молоді подалися на захід. І, мабуть, їм там буде непогано. А для того царства ідіотів, котре тут лишиться, я скажу, все сойдет, що не сделай. На чому підняли, я скажу, купили франшизу, я тепер вам можу розказати. На дронах наш військовий піднявся, але, каже, більше, каже, навіть і на дронах зараз не піднімешся, каже, франшизу то он купив, но щоб там свет починить в этой франшизе, уже не хватает. І оце от убожество нам з вами доведеться спостерігати ближчими роками. Тому, власне, переставайте вже всерйоз цікавитися тим, що буде. Немає ніякого значення те, що буде. Почалися дні святих Йоргенів. Розумієте, оце от все от буде все. Крім того, що нам насправді потрібно. Так що просто насолоджуйтеся, як я зараз спробую, Ася мене надушила на якийсь фільм, а мені старому просто хочеться угрітися хворому і лежати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.